Є тут кілька цікавих дописів від доволі відомих людей про стан економіки України і про ті рішення, які приймає українська влада. А українська влада – це зараз Зеленський і Єрмак, або Єрмак і Зеленський. Ну, бо Міндіч поки що виїхав. Отже, послухайте. Макс Нефьодов пише. Це той самий Макс Нефьодов, що колишній голова Державної митної служби в 19-20 роках. Ворог в умовах війни на виснаження стабільно приймає більш якісні рішення в економічній сфері. Вони піднімають ПДВ, а ми піднімаємо військовий збір з білих зарплат. Вони піднімають мита і утилізаційний збір на авто, а ми хочемо зберегти всі існуючі пільги. Вони перенаправляють соціалку на військові цілі. Ми роздаємо 1000 кожному і даруємо безкоштовні поїздки на потягах. В Москві піднімають ціни на комуналку, а ми тримаємо штучно низькі ціни і для багатих, і для бідних замість адресних субсидій. Вороги встановлюють і підвищують фіксовані ставки мита для малих партій товарів, а ми збираємося запровадити надскладне і конфліктне оподаткування кожної посилки. І так далі. Я приблизно уявляю, пише Нефьодов, як генеруються у нас ідеї, і вірю, що за ними стоїть щиро позитивна мета – зробити всім трошки полегше, коли і так не переливки. І я розумію, що тих, хто каже «ні», потім не кличуть на наради або кличуть, але в Печерський суд. Але який сенс у всіх модних PhD, нобелівських лауреатах, прочитаних книжках, якщо ми регулярно робимо менш ефективні кроки? Військові справедливо ненавидять фразу «економічний фронт», але давайте ж хоч його будемо захищати. Постскриптум – це особисте звернення, навіть не знаю до кого, але хоч зафіксую, що не мовчав, написав Макс Нефьодов. Від каналу «Самий сік» отака заява, але що цікаво, Нефьодов спершу розкритикував усі рішення зеленої команди, а потім внизу в коментарях йому написали, що, мовляв, так справа в абсолютній некомпетентності влади і неадекватності, або ж в свідомому саботажі. На що Нефьодов відповів: звісно ні, у нас в економічному блоці не тупіші люди, точно. А якщо це у вас політична теза, то мені таке не цікаво. Тобто біле пальто Нефьодова бездоганно біле, ви розумієте. Все навколо в сраці, всі рішення влади бездарні, але у владі в нас дуже хороші і розумні. Так він вважає. Окей. Ще дуже цікаво написав нардеп Железняк. А давайте розберемо ситуацію з цим тупим популізмом про 3000 кілометрів безкоштовно. В площині «Чому так сталося?». Дуже сухо і об'єктивно. Отже, більшість політиків схильні до популізму заради рейтингу, в тому числі за рахунок поганих рішень для держави і грошей платників податків. Для того, щоб обмежити вплив політиків на рішення державних компаній, а саме такою є Укрзалізниця, та й взагалі на фінансові питання, в державі існує багато інструментів балансу та противаг. Давайте їх перерахуємо.
У самого політика існує система радників, які оцінюють ідею і можуть надати альтернативну думку. Є уряд, який якраз відповідає за виконавчу гілку влади і може відмовити в реалізації рішення. В уряді є міністр фінансів, який може не дати дозвіл на видалення коштів на таку ідею, або переконати, що їх немає, або їх краще інвестувати в щось інше. Є профільне міністерство, в нашому випадку Мінвідновлення, яке відповідає за нормальну роботу Укрзалізниці. Є наглядова рада Укрзалізниці, яка отримує мільйонні зарплати саме для того, щоб захистити компанію від політичних рішень, які можуть нашкодити її інтересам. Є парламент, який може не надати гроші в бюджеті або навіть заборонити своїм рішенням таку ідею. Врешті-решт є Рахункова палата і ДАСУ, які мають теж показати об'єктивно, чому це погана ідея. Але в нашому випадку жоден, жоден з цих запобіжників не те, що не спрацює, а навіть теоретично, навіть не думає якось виконати свою функцію. Просто буде робити вигляд свого існування, до речі, в більшості випадків теж на гроші платників податків. Тож хвороба системи державного управління породжує хворобливі рішення. А спотворена система, яку 6 років рвуть всі види силовиків і внутрішньородова боротьба, спустошена і повністю втративши будь-яку спроможність на суб'єктність система, породжує такі самі потворні рішення. І якщо ви думаєте, що це тільки з популізмом так у нас зараз, то ні. Це просто один з тисячі прикладів, який демонструє якраз не виключення, а вже традиційний шлях прийняття рішень в країні. Журналіст Юрій Ніколов підсумував це все. Каже, це дописи про поточний стан дупи, в якій ми всі знаходимося завдяки діям команди Зеленського. І от подумалося, а якби щось трапилося надприроднє і з його оточення зникли б оті всі горе-радники, всі ті дружбани, які навіюють Зеленському глупі і корупційні проєкти. Ну, уявіть, що немає більше Єрмака, Міндіча, Галущенка, хто там ще у нього зараз на вухах сидить, які з букв Д, У, П, А складають слово «перемога». Кого би тоді винесла наверх його екосистема? Чи міг би в такому випадку Зеленський вилізти з теплої ванни, перестати турбуватися за майбутні вибори, яких не буде у випадку окупації, і приймати жорсткі рішення, щоби поразки не відбулось? Чи знову підібрав би лояльних, але просто вже менш даровитих, ніж нинішні? Від каналу «Самий сік». Ну, але Володимир Олександрович не читає ні Нефьодова, ні Железняка, ні не дивиться канал «Самий сік», так що не будьте такими, як Володимир Олександрович, читайте і дивіться притямних. І не забудьте підписатися на наш канал.